Далі до теми виборів. Протоколи Смілянського окружкому нарешті в ЦВК. Про це ВІККА Новинам повідомили бійці батальйону «Січ». Вони разом із членами ВК супроводжували уточнені протоколи до Центрвиборчкому. Там їх прийняли без зауважень. Наразі очікують на рішення Центральної виборчої комісії. Додам, що нещодавно кандидат у нардепи від партії Сергія Тігіпка по 198-му округу Дмитро Чубін оскаржував результати виборів. Він вимагав перерахунку на 32 дільницях, та Київський апеляційний суд йому відмовив. Окрім того, уже під час перевезення протоколів до ЦВК новий голова Смілянського окружкому намагався покинути автоколону.
Всю дорогу машина пыталась уйти из колонны и, скажем так, ну, бежать от нас, так как мы были в колонне, а они пытались постоянно, скажем, используя свои моторесурсы, превышать скорость на дамбе в Черкасах. Они там около 5 раз пытались вырваться и убежать, чтобы мы за ними не следовали. Мы их не выпустили с поля зрения.